Представник уповноваженого з прав людини працює і на Львівщині. Ним призначили депутата Львівської обласної ради Тараса Подвірного. Нині він у студії «Головне за день». Мої вам вітання і слава Україні!
Героям слава!
Функції представника омбудсмена на Львівщині. Які вони? Поясніть, що у ваших обов'язках і в повноваженнях, і в якому форматі працював, власне, Офіс омбудсмена? Чи він працював до вашого призначення на цю посаду?
Так, інституція є давня, тому що вона закріплена в Конституції України. До того часу у нас було представництво у західних регіонах, яке відповідало за шість областей. Відповідно, був один представник на місці, який відповідав за шість, надзвичайно великих західних областей. Тому після того, як прийшов до, призначили Дмитра Лубінця уповноваженим Верховної Ради з прав людини, минулого року літом було прийнято рішення, щоб зробити більшу децентралізацію представництв, і тому такі представництва з'явилися у кожній області. Зокрема, на Львівщині я з понеділка цього став призначений на посаду представника у Львівській області, і по інших областях вже відбулися відповідні призначення, Івано-Франківську, зокрема. І ми на місцях представляємо як, по, як помічники основні уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, тобто, як можна простіше скоріше сказати, омбудсмана. Функції надзвичайно різноманітні, тим більше під час зараз військового часу. Найбільший акцент це ми приділяємо і найбільше звернень, відповідно, зараз поступає по військовополонених, безвісті пропавших, по внутрішньо переміщених особах, по дітях-сиротах і, зокрема, дітях, які незаконно вивезені за території України. Це окремий напрям, який найбільше зараз конструюється, зокрема, з міжнародними нашими колегами по поверненню цих дітей назад в Україну. І простіші такі наші функції – це є дотримання прав і свобод людини в сферах бази даних, право на отримання інформації. Ну, це таке найпростіший mm-hmm. приклад, коли громадяни звертаються з своїми скаргами або проханнями до органів місцевого самоврядування чи органів державної влади, не, не даються їм відповідь або не в повній мірі не дається відповідь, тоді ми втручаємося як інституція і стараємося своїми приписами це змінити. І якщо вже при гіршому випадку, якщо надалі не дається відповідь, тоді накладається штраф або накладається протокол про адміністративне порушення на керівника.
Ви згадували так про важливу роботу дійсно з родинами бійців, які ймовірно перебувають в полоні, чи є вже підтвердження, що вони дійсно військовополонені. І є різні інституції, чиї функції в цьому питанні перегукуються. Зокрема, напередодні відкрили теж на Львівщині регіональний центр координаційного штабу теж для роботи із родинами так, військовополонених. Як ваші повноваження перетинаються? Чи ви співпрацюєте? Тому що люди можуть навіть плутати, до кого ж їм звертатися, якщо їхня рідна людина у полоні зникла безвісти. Розтлумачте, будь ласка.
Дуже важливе питання ви підняли, оскільки є важливо, щоб люди зверталися напряму, там де буде найшвидше надано професійну допомогу, підтримку. Якщо ми говоримо про військовополонених і безвісті пропавших, у нас є координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Він створений в Києві, його очолює керівник ГУ, це є Буданов. Відповідно, на місцях створені були додаткові якісь підрозділи. Зараз це систематизували роботу при в Західному регіоні буквально вчора створили консультаційний центр Західного регіонального, консультаційний центр Західного регіону координаційного штабу. Тобто така складна назва, але вона передбачає, що всі західні області, мешканці західних областей мають можливість звернутися у Львові в цей консультаційний центр, а не їхати в Київ за допомогою. В першу чергу, щоб подати інформацію від себе по...
Керівниця цього центру також буде гостею «Головне за день» трошки пізніше. Розкажіть, чи ви співпрацюєте, чи ваші функції перегукуються?
Ми співпрацюємо дуже тісно, оскільки в нас в штабі представництва є головний спеціаліст, який відповідає за військовополонених, за питання по військовополонених. І з вчорашнього дня вона буде фізично знаходитися завжди в цьому центрі, який створений у нас в Палаці мистецтв. Адреса Коперника сімнадцять, це для більш загального відомо. Контакти, я думаю, що буде більш детально, коли прийде координатор пані Анна. І ця наша представниця разом з іншими представниками інших відомств, міграційна служба, юстиція, психологи, інші будуть надавати допомогу прямо в цьому координаційному центрі. І це спрощує багато, по-перше, це по часу буде набагато простіше, і це є професійне середовище. Я хочу нагадати, що цей координаційний центр він був створений на базі Офісу підтримки родин військовослужбовців, який діяв з початку війни в гуманітарному штабі. І на базі якраз цього приміщення, цього офісу був який створений цей консультаційний центр, який візьме весь спектр по цьому напрямку по військовополонених.
Тобто, якщо навіть до вас звернуться із цим питанням, ви переадресуєте, і ну, це, це не буде для людини зайвий втрачений день на поставлені питання.
Громадяни могли звертатися напряму до нас, ми це реагували, відповідно скеровували на розгляд в секретаріат уповноваженого з прав людини, але це втрачається оперативність, для цього було і Прийнято це спільне рішення, що представники від кожного відомства будуть в цьому спільному консультаційному центрі, там, де буде оперативно надано інформація для заявників, це і соціальні гарантії, це і інформаційні моменти, психологічна допомога і так і далі. Це надзвичайно важливо і оперативно може бути здійснено саме тут.
Про це ми також згадували. Це, безперечно, злочин вивезення, незаконне вивезення на територію держави-агресора, на територію Російської Федерації українських дітей. І, зокрема, на Львівщині зараз перебуває чимало вимушено переміщених осіб, чиї діти, на жаль, могли стати жертвами такого злочину, оскільки ви раніше були позаштатним радником омбудсмена, ви можете володіти інформацією, чи знаєте, скільки таких людей є на Львівщині, що дійсно постраждали з такого аспекту?
Дякувати Богу, що на Львівщині немає таких дітей, які,
Ті, що переїхали, мається на увазі.
які ті, що переїхали, у нас є, ми от активно проводимо візити в місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, дивимося за дотриманням прав і свобод і їхнього комфорту в тих місцях перебування. Це надзвичайно важливо, щоб вони тут почувалися точно не, не гірше, ніж вдома, і багато хто е, дійсно сприймає Львівщину як другою, другою домівкою. І, зокрема, дітей, увага до дітей надзвичайно важлива, тому що до минулого місяця не було механізму на урядовому рівні прийнято, коли можна було примусово зобов'язувати батьків з малолітніми дітьми евакуйовувати з зони бойових дій.
Зокрема, з Бахмуту, так там працює зараз ці правила.
Зокрема, і те, що ми згадували навіть за ситуацію з Бахмутом, є категорія таких людей, вона є неофіційна. Розумієте, це ж так звані ждуни, які через ті проблеми, що вони чекають роз'яснень ситуації в ту чи іншу сторону, вони не повністю не допомагають нашим військовослужбовцям здійснювати їхні прямі функції, бо вони створюють перешкоди для їхнього захисту. От, відповідно, з застосуванням цього механізму зараз можна примусово зобов'язати е, сімей з малолітніми дітьми евакуювати в інші регіони, зокрема до Львівщини. Ще не було в нас таких прецедентів, не було таких випадків. От, але щодо дітей, які десь постраждали і були вивезені незаконно на територію тимчасово окуповану чи до країни-агресора Російської Федерації, у нас після того, як вони повертаються чи через Білорусь, чи через інші країни до території країни, у нас у Львові створений консультаційний центр при нашому представництві в Львівській обласній державній адміністрації, облаштований за грантові кошти, за допомогою уряду Канади, наших партнерів міжнародних організацій, з гарною дитячою кімнатою, коли можна спокійно підійти, поспілкуватися і так само вирішити питання, як далі діяти, коли вони повернулися сюди. Тому це надзвичайно великий важливий спектр, який ми так само найбільше координуємо і пріоритет для нас в нашій роботі як представництва.
От розтлумачте, будь ласка, тому що примусова евакуація, вона звучить так, ніби хтось силоміць бере і вивозить. Як воно на, на ділі відбувається? Тому що е, коли ти чуєш примусово, складається враження дуже не, неоднозначне. Як воно виглядає і чи ну, там же ж не має бути жодних порушень прав?
Ну, значно, то до цього часу не можна було застосовувати будь-які інші механізми, як усне прохання, покинути там зону бойових дій. Зараз на рівні Кабміну прописана процедура, не знаю, як вона вже точно застосовується, бо вона застосовується військовослужбовцями або виконавчою гілкою влади на місцях бою, ведення бойових дій. Прецедентів ми ще, ну, принаймні, ми не бачили, таке не зустрічаємо, тому як тільки вони будуть нам відомі, то я скажу, як воно може теоретично застосовуватися. Поки що нам процедура не відома, але принаймні таке вже рішення було прийнято, і це важливо, бо рік часу, от ми бачили цей, мабуть, всі бачили сюжет про рік війни, який mm-hmm. транслювали по центральних каналах, коли сім'я з Херсону жила буквально на лінії розмежування Дніпра, коли були прильоти майже щонехвилини. У таких випадках вважаю, що має бути застосований цей механізм примусової евакуації для того, щоб убезпечити малолітніх дітей і допомогти нашим військовослужбовцям здійснювати свою роботу.
Про військовослужбовців, які здійснюють свою роботу, теж хотілося б поговорити, тому що одна з дискусійних питань у суспільстві останнім часом – це скасування додаткової винагороди для тих військовослужбовців, які несуть свою службу в тилу, а не на нулі, приміром. Як права бійців на виплати захищає і чи захищає мовний, перепрошую, захищає омбудсман, Уповноважений Верховної Ради з прав людини? Як цей механізм, чи він є?
Якщо ми говоримо про повноваження уповноваженого, у нас заборонено втручатися в трудові відносини, можна так сказати, це більш по-простому. Якщо ми говоримо про нашу, наші функції повноваження, чи ми можемо десь втручатися в цей процес, точно ми не можемо, бо є державна гілка влади, це є Кабінет міністрів, Міністерство оборони, які ведуть політику, яку забезпечують грошове забезпечення військовослужбовців, інших сил спецоперацій чи інших з наших захисників, і відповідно вони встановлюють відповідно грошове забезпечення чи преміювання, яке вони вважають. Хоча вважаю, що після того, як десь була ця інформація піднята на загалом про зменшення цих додаткових преміювань для військовослужбовців, які знаходяться в зоні ведення бойових дій, уряд, як ми знаємо, позавчора прийняв рішення про скерування п'ятсот тридцять вісім мільярдів гривень на ці потреби mm-hmm. до кінця року. Тому Можна сказати, право поновлене військовослужбовців, то я думаю, там проблем не має бути. Ну, бо пріоритет номер один для, як для нас, для органу місцевого самоврядування Львівської обласної ради, так само і для держави, це військовослужбовці, це номер один. Тому питань, я думаю, що до цього не має бути в перспективі.
І про роботу Львівської обласної ради вчора відбулась перша у цьому році, перше у цьому році засідання сесії. На жаль, повітряні тривоги змушували переривати декілька разів, тому що вчора їх було навіть чотири, якщо я не помиляюся. І вдалося сформувати порядок денний, але не вдалося проголосувати через ці всі обставини за окремі питання. Коли продовжити роботу після перерви, чи є вже відомо про це?
Інформації станом на зараз немає, бо ми планували, що завтра мали би продовжити роботу над порядком денним, який ми дійсно затверджували безпрецедентно майже цілий робочий день. Бо по процедурі у нас вийшло так, що порядок денний на президії ми не затвердили, тому мусили пройтися по кожному питанню, по кожному проекту рішення, який зареєстрований і завізований в відповідному порядку на сайті обласної ради. А це понад сто сім питань, вони, більшість з них були не актуальні, тому що вони ще висіли за період до війни, там були зміни до бюджетних програм, тим більше зараз бюджетними процесом ми, ми не займаємося, ми не маємо повноважень, щоб здійснювати будь-які зміни в умовах воєнного стану, тому більшість таких питань ми було технічно зняли, не внесли в порядок денний.
В умовах воєнного стану, зрозуміло.
Однак, зокрема, внесли багато питань важливих, це антикорупційна програма і екологічних питань. Тому те, що десь до відання обласної ради зараз належить, ми якраз все повносили в порядок денний. Думаю, наступного тижня, вівторок, чи буде це четвер, ми розглянемо всі питання, які важливі для області по господарству.
Я вам дякую за цю розмову. Телеканал «Перший західний» традиційно транслюватиме засідання наживо, аби глядачі громади Львівщини могли стежити за перебігом, бути в курсі всіх актуальних питань. З нами був Тарас Подвірний, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Львівщині і депутат Львівської обласної ради.